Вітання всім! Це Hech Automobile GmbH, місто Бад-Боклет, Баварія, між Франкфуртом і Нюрнбергом, хто бачив карту Німеччини. Сьогодні, як традиційно вже, актуальний для продажу автомобіль Renault Kangoo 1.5 дизель кінця 2010 року. Машина, до речі, вже була в Інстаграмі, але там була вона на 200 дешевше, поки ще купили. До речі, під описом відео є сторінка Інстаграм. Завжди заходьте. Буває таке, що на стадії покупки ще машина навіть не тут, а вже продається. І в такому варіанті можна купити там на яких сотню, на 200 іноді євро дешевше. Вона в Інстаграмі 3000 стоїть, ну але тут поміняли гальмівні колодки, гальмівні диски і довезли її сюди. І машина на 200 подорожчала. Ну, але переглядайте сторінку Інстаграм і свіжі варіанти час від часу можна взяти не в нас на стоянці, а там, де ми придбали, там 300 кілометрів звідси і там, скажімо, на 200, на 300 іноді навіть дешевше, тому не забувайте. Машина на ходу, працює добре, тому що привезли на лаветі, але побачили деякі дефекти, дещо відремонтували. От, зараз все порядок, сідати і їхати. Я зараз вам трошечки покажу її по стану. Я так обдивився, машина, до речі, ніде не перефарбована. Поки що подивився, а зараз я ще візьму товщиномір, але обов'язково було би видно. Зараз хтось в відео спеціалістів скаже, та ти ж подивись різний колір бампера, передньої решітки. Ну, але це фарба перла, перламутр, і вона так відсвічує і на пластмасових, на пластикових деталях, на бамперах. Це так все і має бути. І задні дві вставочки, ну так як хто не розуміє, можна сказати, що це окремо покрашені, вони окремого іншого кольору. Нічого тут не перефарбовувалось, таке вже я зустрічав багато-багато разів. Зараз я вам покажу. Товщиноміром теж. Та тут нема що й дивитися, воно і так видно. Коли фарбовано, то все воно було б видно.
Так, ну це пластик, крила передні. Ну і пластик знову. Да, дах ще покажу. Як бачите, нічого не перефарбовувалось. Ну, шиби деколи <laughs> когось цікавлять. 0, 0. А тут, бачите, п'ятерочка. Шиба не оригінальна. Десь хтось її колись вибив. Але дверка не фарбувалась, не робилась. Проєм зразу покажу. Так. Проєм 58, 80. Нічого не перефарбовувалось. Номер кузова тут, кому потрібно, по Car Vertical чи ще там, хто зна де перевіряти. Але скажу вам, машину з Німеччини, коли берете, то її, якби вона була бита настільки, щоб було деталі різні міняти, то хтось би її 100% продав або на Польщу, або на Литву. Да, покажу вам салон. 280 пробігу ця машина має. Але це не тих 280 пробігу, що по місту накатали, піцу розвозили. Це на дальняк пробіг, і машина залишилась машиною при всьому тому пробігу. Ну, якщо для <laughs> базара автомобільного ринку в Луцьку, то якраз буде нормально скрутити на 80, на 90. Так, щоб ніхто не сумнівався, щоб ніхто не ображався, на що такий пробіг залишаєте. Он є коцочка одна невеличка з правої сторони на пасажирській дверці паркувальна. Тут є оббите камінчиком міліметрове пошкодження. Я завжди показую всі пошкодження, щоб ніхто не дивувався. Колись одну машину показував в гаражі і не додивився. Ну, це була одна колись паркетник Mazda. Отут, я бачите, продивлюється в єдиному місці отака іржа, трошки там мінімальна.
Ніде більш я обдивився, немає. Тут достатньо попшикати флюдолом з балончика, щоб воно ніколи не пішло вже. Ніде більш немає іржі. Вона нормально, хтось її обробив антикорозійно, як бачите. Хтось запшикав всюди. Немає корозії. Так, що тут у нас? Полички немає. Все в нормальному стані. Ніде немає слідів іржі. Це в нас карта дверей водія. Як бачите, пробіг тут не на короткій дистанції, це відразу видно по проєму, по ущільнювачу дверей, по ременю безпеки, по сидінню водія в самих тих цікавих містах. Педалі у нас трошечки потерті. Зараз подивимось. От тут буває дірка, коли по місту машина накатала свій пробіг. От, ну, про екстраси розповідати не буду. Хто хоче машину купити і відразу бачить, тут така не базова комплектація. Сидіння з підігрівом, датчики світла дощу, мультикермо. Ну, не мультикермо, ні, це не мультикермо у нас. Тут воно так і є в Канго. Таке мульти під кермом. От. Така машина. Зараз я заведу її ще. Зараз проїдусь. Ну, зчеплення бере вчасно. Куліска не розбовтана. Але на машині цій випробовували, сьогодні їздили. Все тут порядок. 200... Не поняв, тут 20. Ага, це останній пробіг. 280 пробігу має бути.
286 тисяч пробігу. Машина має. Зараз я під капотом гляну. Покажу вам, як вона виглядає. Так, всюди ноліки на шибах. З одної сторони п'ятерочка. Поміняне праве скло. От так виглядає двигун. Як чуєте, працює чистенько. Номер кузова. Дивіться, ремінь поміняний коли. Так, тут у нас олива. Ну, сервісована машина, повністю сервісована. Трохи брудна вона така по двигуну, але потьоків свіжих масла ніде немає. Ось останній Ölwechsel, заміна оливи. Ніде не тече олива. Зараз, якщо можливо, то я подивлюся знизу. Так, радіатор, соти не позабиті. Перед не піскоструєний. Ну, робота двигуна чиста. Закриваю я все. Капот не відкручувався. Крила теж не відкручувались. Ох, потримай. Так. На склі маленьких два сколика є. Мінімальних. Без тріщин навколо. От один сколик і там другий. От. Ну, в принципі, показав. Резина 50%.
Все, буду закінчувати, напевно. І так забагато уваги такій дешевій машині. 3200 на віддачу, це 63 кВт. Кінець 2010 року. Машина сервісована повністю. Жоден елемент кузова не перефарбовувався. Нові гальмівні диски, колодки. Машина виглядає до 100 тисяч при змішаному пробігу, хоча має 280. Збита, зчеплення, вчасно бере. Ну, хорош рекламувати машину. Хтось там писав реклама на попередній машині на Мерседесі. Ну, звичайно, реклама. Коли я показую огляд, який роблю людям, це не можна назвати рекламою. Але коли я показую машину з Hech Automobile GmbH, то це, відповідно, є реклама. Але не маю привички щось там приховувати. Кожну дрібницю завжди показую. Все, що є на машині, люди знаходять, їдуть такі, кажуть, от зараз проїдемо, розказують мені, зараз проїдемо, знайдемо там то-то-то. Проїжджають, йоли-пали, кажуть, все, як розповідав, навіть краще, ніж уявляли. І так воно має бути. Я люблю теж, коли клієнти, автогендлери, яких ми беремо машини, теж серйозно відносяться і показують все, нічого не приховують. З такими можна працювати людьми. Хочеться бути схожим на таких людей, ну і так і робимо. Все, буду закінчувати. На все добре. Слава Україні, смерть москалям!